NEXTONE M D п'ятсот один – панацея для автомобілістів, які хочуть встановити магнітолу з великим екраном, але місця в торпеді не вистачає. Нова модель іде в форматі один дюйм, майже сім дюймів діагональ. Розширення екрану тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять точок. Працює на системі Windows S E. Має вбудований підсилювач T D A сімдесят три вісімдесят вісім, який видає чотири канали по п'ятдесят ват. А завдяки шістнадцятисмуговому еквалайзеру та різноманітним пресетам поп, рок, джаз ви налаштуєте звукову сцену в автомобілі під ваші вподобання. Ви з легкістю зможете прослуховувати ваші улюблені треки в високій якості завдяки Bluetooth. Але однією з фішок магнітоли є бездротовий CarPlay та Android Auto, завдяки якому ви зможете дублювати екран власного мобільного на головний пристрій. Навігація Waze, стрімінгові сервіси, такі як YouTube Music або Spotify, будуть чудовим партнером в будь-якій подорожі. А для того, щоб ваш мобільний мав сто відсотків заряду, на передній панелі розташували інтерфейс U S B та Type-C. Модель M D п'ятсот один підтримує підключення камер різного формату: C V B S, PAL, N T S K, A H D сімсот двадцять пі. Паркуйтесь безпечно. Дану модель можна придбати по всій Україні у представників бренду Cyclone, NEXTONE та Decker.